Вітаю вас, друзі! На території тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація продовжує відбуватися дещо дивне. Російські патріоти кажуть про погану тенденцію.
Тенденция нехорошая, скажем так.
Да, большие проблемы мы столкнулись.
Полный провал, фиаско и сливайте воду. Вот. Но это кошмар.
Інші російські патріоти заявляють про беспредел и преступление.
Беспредел. Преступление.
І це вони говорять навіть не про ситуацію на фронті, хоча ця їхня внутрішня проблема і пов'язана із російською агресією. Справа у тому, що так звану Росію продовжують атакувати нелегальні мігранти.
В первую очередь это азербайджанские этнические анклавы, потому что это на самом деле никакие не анклавы, это просто О Пэ Гэ.
Я знаю, що частина так званих хороших росіян, тобто російські псевдоопозиціонери, люблять розмірковувати про прекрасну так звану Росію майбутнього, але Росія майбутнього виглядатиме ось отак, хоча ні, це Росія теперішня.
Татарин. Узбек. Туркмен. Азербайджанец. Кто? Азербайджанец. Узбек. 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 Таджик. Татарин. Татарин. Таджик. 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 Азербайджанец. Узбек. Таджик. Русский.
Але російська влада вигадує способи, як вирішити ту проблему із нелегальними мігрантами, яку вона ж сама і створила. І, здається, у них є одне, як їм здається, рішення. Вони планують відправляти нелегальних мігрантів на війну проти України.
Они вообще должны и обязанности нести, например, защищать свою новую родину.
Думаю, вже скоро до бойових бурятів будуть додаватися бойові таджики, наприклад. У одному із попередніх випусків я вже вам розповідав, що всередині так званої Росії дуже серйозно зростає проблема із нелегальними мігрантами.
У нас такое количество нелегальных мигрантов находится на территории России.
Так как они уже нам в открытую говорят, мы будем жить здесь, а не вы.
Нам говорят: уезжайте отсюда, жить здесь невозможно.
Так ось оця проблема для так званої Росії нікуди не зникає, а навпаки тільки зростає. Нелегальні мігранти нападають на росіян. І досить часто вони іще росіян вбивають. Як ось, наприклад, оці, які вбили росіянина просто вдень, правда, потім їх все ж таки впіймали та посадили. Але особливо вони люблять нападати на тих росіян, які брали участь у війні проти України. Навіть російські військові вже записували відеозвернення, у яких просили покарати нелегальних мігрантів.
Избили инвалидов без ног. Как звери забили насмерть камнями двух бойцов С В О.
Цікаво, чи додавали їх у статистику Генштабу?
В Челябинской области мигранты из Таджикистана Воспользовавшись слабостью проходящего реабилитацию военного, вероломно сделав подножку, скинул ветерана спецоперации с лестницы.
Ні, ну це просто прекрасно, нехай продовжують, але сама так звана Росія і породила для себе цю проблему війною проти України, тому що росіяни почали їхати на війну вбивати українців, а у той самий час їм всередині так званої Росії стало бракувати робочої сили. І така робоча сила знайшлась, ті самі нелегальні мігранти, які встановлюють вже на так званій Росії свої порядки і навіть дітям зброю роздають.
Это уголовное наказание.
Поки російські чоловіки на війні проти України дохнуть, російські жінки страждають від того, що їх б'ють нелегальні мігранти.
А, подошло ко мне двое мужчин, и мне ударили ногой по лицу со всего размаха, прям с пыра.
Сама по собі, звісно, ця проблема на так званій Росії не вирішується, навпаки, вона тільки поглиблюється, конфліктів стає більше і більше.
Уйди отсюда, говорю. Уйди. Так пошел вон отсюда, говорю. Все, пошел, говорю. Все, иди отсюда, говорю.
Ну а русських рож, відповідно, стає усе менше та менше.
Русской рожи нет. Вот все тут одной национальности. Это ужас.
Один із російських військових пропагандистів дуже скаржиться на таку ситуацію і розповідає, що мігранти, які прибувають на так звану Росію, об'єднуються у спільноти і вже мають практично свою окрему інфраструктуру.
В Кузьминки приедьте, там целые кафе, там клубы для них, магазины одежды для них.
А що для росіян? Для росіян лишаються тільки труни, поки нелегальні мігранти захоплюють їхню країну. І ще один російський патріот дуже скаржиться, що нелегальні мігранти починають поступово захоплювати російську поліцію зсередини.
Они там будут, я предупреждаю, самая основа — это силовой блок. И они туда уже заходят. Они уже учатся в колледжах эм вэ дэ.
Російські патріоти вже навіть термін такий придумали для цих нелегальних мігрантів, які мають замінити росіян. Вони називаються новоросіяні.
Кто заменит? Новороссияне, бывшие мигранты.
І от сидять російські патріоти і думають, що ж їм робити, як вирішити цю проблему, і пропонують всередині самої так званої Росії почати створювати русські общини. Серйозно, всередині їхньої ж країни.
А может быть, русским тоже нужно свои землячества создавать?
Інша частина ображених російських патріотів нападають вночі на нелегальних мігрантів, а вдень влаштовують проти них рейди.
Конкретно. Поверка. Что завтра приду, я санитарную книжку раз, поверку на весы два.
Проблема стала вже настільки великою, що на неї була змушена відреагувати навіть російська влада. Так, так, та сама влада, яка цих нелегальних мігрантів на так звану Росію і пускає. І ось російська влада запропонувала своє рішення. Вони організовують рейди поліції, хапають нелегальних мігрантів і відправляють їх у військкомати.
Мужчины, здравствуйте.
Здравствуйте, мужчины. Документы готовим свои, пожалуйста. Минуточку внимания. Будьте доставлены в военный комиссариат районный для дальнейшей постановки на воинский учет.
У тому, що так звана Росія буде відправляти нелегальних мігрантів на окуповані території України, немає нічого нового. Я нагадаю, що багато нелегальних мігрантів вже є у нашому тимчасово окупованому Маріуполі.
Это, это кого объединили? Кого с кем? Таджиков с чеченцами?
Зважаючи на постійні конфлікти між росіянами та нелегальними мігрантами всередині так званої Росії, зважаючи на те, що вони одне одного ненавидять, на лінії фронту між ними можуть виникати іще більш серйозні конфлікти. Хоча так звана Росія може використовувати нелегальних мігрантів проти інших держав не тільки на лінії фронту. Ось, наприклад, польські прикордонники показали, що на територію Польщі із території Білорусі, яка повністю підконтрольна так званій Росії, намагаються регулярно проникати нелегальні мігранти. Російська влада спеціально використовує нелегальних мігрантів для того, аби атакувати інші держави. Але вони самі для себе відкрили скриньку Пандори. Вони не вирішать проблему, просто відправивши мігрантів до Білорусі або на лінію фронту, тому що усе одно на так званій Росії буде залишатися величезна їхня кількість, і серед росіян це породжує недовіру до влади.
Доведен до состояния, когда он не доверяет абсолютно государственным институтам.
Російські патріоти сидять і пригадують, що один із великих протестів на так званій Росії почався саме із того, що нелегали вбили росіянина.
Ценность этой проблемы.
Манежка как раз началась с э, убийства футбольного фаната как раз мигрантами.
Да, Егора Щербакова.
Проте минуло вже багато часу, росіяни звикли постійно дохнути, тому вони пропонують цього разу якось протестувати, але так, щоби не протестувати.
А, надо бы а, организовать так, чтобы это не было похоже на Манежку и на погром в Бирюлево.
Я твердо переконаний, що нелегальні мігранти на так званій Росії відіграють іще значну роль у майбутній громадянській війні. Але, як завжди нагадую, тільки на це сподіватися не варто. Сподіватися варто на сили оборони України і їм активно допомагати. Пам'ятаєте, якісь невідомі добрі люди узяли у полон майора Томова на лівому березі Херсонщини?
Шойгу! Герасимов! Где?
Майор Томов. Пленный комбат, ё-моё.
Завдяки вам ми продовжуємо допомагати силам оборони України усім необхідним. Зараз нашим військам, які є як у наступі, так і у обороні, потрібна наша із вами допомога максимальна. Кожен громадянин України зобов'язаний сьогодні підтримувати фронт. І я дякую кожному та кожній, хто продовжує допомагати силам оборони України та наближає нашу із вами перемогу.